Уманський Василіанський монастир і Уманська Василіанська школа впевнено претендують на першість в багатьох галузях громадського суспільного життя, якщо ми говоримо про історію Умані. Зокрема, ми можемо говорити про те, що перший освітній заклад в Умані пристойного рівня був організований василіанами за підтримки Францишка Салезія Потоцького. Також в Умані вперше прозвучали театральні вистави, організовані, власне, учнями Уманської Василіанської школи. Також вперше найвідоміша бібліотека, перша відома нам, була організована, власне, в стінах Уманської Василіанської школи. І вона налічувала кілька тисяч томів. Там були, зрозуміло, богословські тексти, були тексти історичні, були тексти правничі, була така галузь, як географія, риторика, поетика, були видання на різних мовах – польською, латиною. Також були давньогрецькі тексти. В двадцятих роках дев'ятнадцятого століття зустрічаються також і російськомовні видання, але їх всього-навсього було чотирнадцять видань, якщо ми говоримо про видання поетичного або літературного гатунку, з майже чотирьохсот позицій. Тут варто відзначити дуже такий важливий момент, що окрім видань на зразок Іліади або історичних текстів, в Уманській Василіанській школі також була унікальна певною мірою і колекція мінералів, яку в тисяча вісімсот шістнадцятому році подарував уманським василіанам один із архітекторів Софіївки, а будемо казати так, перший архітектор Софіївки Людвіг Мецель, виїжджаючи до Варшави. Також була нумізматична колекція, був гідравлічний кабінет, різноманітні прилади. Тобто рівень Уманської Василіанської школи був дуже високий. І це була одна з головних принад, освітніх принад Умані в першій третині дев'ятнадцятого століття.